В Головному управлінні розвідки Міноборони повідомили, що згаданий щойно мною спецпідрозділ «Примари» уразив три ворожих багатоцільових гелікоптери Мі вісім, також дороговартісну установку радіолокаційну типу «Небо-У», все це на території окупованого Криму, і так само два протичовнові літаки-амфібії типу Б дванадцять «Чайка». І так само говорили ми перед цим про атаку, ймовірно, на територію санаторію «Форос», де могли перебувати представники верхівки Еф Ес Бе. Тут запитання буде традиційне, як ви оцінюєте такі наші атаки у стратегічному воєнному плані? Що, власне, вони нам дають, крім викурювання окупантів звідти?
Мовиться про системну роботу Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо знищення законних військових цілей на території тимчасово окупованого Криму. Ви вже навели хронологію подій. Я нагадаю, двадцять першого числа Головне управління розвідки Міністерства оборони України звітує про знищення трьох багатоцільових гелікоптерів Мі вісім і, відповідно, Р Л С «Небо-У». А вже, відповідно, станом на сьогодні це е, Головне управління розвідки Міністерства оборони України звітує про знищений черговий гелікоптер Мі вісім і, відповідно, е, разом з тим і е, літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Тобто йдеться не про разові акції, а про системну роботу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Літаки Мі вісім використовуються окупантами в моменті вогневої підтримки російських підрозділів на території тимчасово окупованих районів Херсонської, Запорізької області. Тому знищення, відповідно, і бортів В К С Російської Федерації на аеродромах базування в Криму, і, відповідно, Мі вісім – це послаблення можливості вогневої підтримки російських окупантів. Я нагадаю, саме за рахунок тотальної переваги в повітрі окупанти до певного часу мали тактичні успіхи на деяких ділянках фронту. А наразі ці успішні атаки Головного управління розвідки Міністерства оборони України можуть значно послабити тиск російських окупантів саме на Запорізькому напрямку. Нагадаю, саме на Запорізький напрямок з Херсонського напрямку передислоковані підрозділи сьомої дивізії повітряно-десантних військ армії окупанта і сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії з Курського напрямку. Тобто окупанти розглядають Запорізький напрямок як один з пріоритетних, і проведення подібного характеру операцій це в значній мірі знижує можливості окупантів в моменті проведення наступальних операцій на території Запорізької області.
І про наше озброєння, адже розуміємо, що українська оборонка продовжує розвиватися. Так, у Львові представили новий підводний український дрон «Толока» і повідомляється, що він здатен долати відстань у дві тисячі кілометрів і перевозити до п'яти тонн вантажу. Скажіть, чи ви ознайомилися вже детальніше з його тактико-технічними характеристиками і які перші враження, можливо, маєте?
Ну, ви вже навели тактико-технічні характеристики, а враження можемо а, проілюструвати повідомленнями російських пабліків. Вони відразу зауважили, що відповідно толока буде використана, скорше за все, в моменті нейтралізації незаконної інженерної е, е, конструкції, мовиться про Кримський міст. Причому а, зауважують, що саме підводна компонента дозволить силам оборони України вдарити по найбільш незахищених місцях цієї конструкції, підводні сваї. І, а враховуючи е, бойова частина до п'яти тонн, це може мати досить серйозні наслідки для російських окупантів. Ну і головне, дві тисячі кілометрів – це в зоні ураження і а, а, місця постійного базування залишків Чорноморського флоту на території безпосередньо Російської Федерації, це Новоросійськ, і відповідно на території окупованої Грузії, це Очамчирі. Тобто законні військові цілі будуть знаходитися безпосередньо під можливими ударами Сил оборони України і Військово-морського флоту України. А це надсерйозні виклики для росіян. п'ять тонн вибухівки, ну, це можемо сказати, що не один крейсер «Москва» піде відповідно відомим курсом. Тому подивимося на практичні результати відповідно вже застосування цих морських безпілотників, але тактико-технічні характеристики вражають. Причому мовиться, там є три відповідно <clears throat> прототипи толоки. Те, що ви називаєте, це найбільший варіант, але основне, дві тисячі кілометрів, це дає можливість практично звести на нуль військово-морську присутність Російської Федерації в Чорноморському басейні. Я нагадаю, до цього часу силами оборони України, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України було знищено до тридцяти п'яти відсотків плавзасобів Чорноморського флоту країни-окупанта. За даними британської розвідки, це дозволило звести до історичного мінімуму присутність Російської Федерації в Чорноморському басейні.
Пане Дмитре, ще таке питання, власне, більш локальне, скажімо так, якщо брати територію України. До Умані нині прибуло чимало хасидів у межах традиційного святкування іудейського Нового року Рош Гашана. Ну, власне, дехто з опитаних вірян, попри те, що над Черкащиною регулярно літають ворожі, як мінімум, безпілотники, а доволі часто і крилаті ракети, Гості говорять, що їх не лякають обстріли, адже віра і традиції важливіше за потенційну небезпеку. Тим не менш, як вважаєте ви, чи може кремлівський режим показово вдарити по Умані впродовж цих днів, адже свято має стартувати вже сьогодні і тривати до середи? От чи може Кремль піти на такий крок, щоб вчергове залякати міжнародну спільноту, щоб вчергове, ну скажімо так, викликати стурбованість і віддалити миротворчий контингент, який, можливо, колись зайде після закінчення війни? Чи е, якоїсь великої мети в цьому немає, тож і удару такого очікувати і боятися не варто?
Ну, в будь-якому разі, давайте подивимося на активність аеробалістичних, аеродинамічних засобів ураження російських окупантів. Причому мовиться про те, що і саме по цій області активно а, наносяться удари е, е, з боку е, Російської Федерації. Тому виключати можливість проведення подібного характеру провокацій, тим більше з чисельними жертвами, я би не став. Можуть розповідати відповідно і про радіолокаційно втрачені Б П Л А внаслідок роботи української системи П П О, або відповідно збиті герані, які внаслідок знов-таки роботи української П П О, які можуть завдати от подібних масових жертв серед вірян. А тому Російська Федерація може розглядати будь-які сценарії, щоб вчергове звинуватити Україну в моменті недотримання взятих на себе зобов'язань щодо правил і норм ведення війни, ну і відповідно неспроможності забезпечення питань безпеки під час проведення оцих релігійних свят.
Пане Дмитре, ну і наостанок ще хотіли з вами розглянути ще одне питання, адже президент Російської Федерації, він же диктатор Путін, дійшов висновку, що військова ескалація – це найкращий спосіб змусити Київ до переговорів на його умовах, і що американський президент Дональд Трамп навряд чи вдасться до серйозних кроків щодо зміцнення оборони України, але знову ж таки зазначу, що це повідомило днями агентство Bloomberg із посиланням на джерела, близькі до Кремля. Але загалом ми розуміємо і бачимо по тому, що відбувається, що Путін дійсно миру в Україні не хоче, наші партнери тиснути, на жаль, на нього бояться, обмежуючи напівмірами. Ну і хотіли вас запитати, що тоді Україні робити у цьому випадку?
Ну, по-перше, ми з вами неодноразово в етерах е, вашого телеканалу спростували повідомлення Bloomberg. Тому коли це шановне агентство заявляє про джерела, наближені до російського диктатора, ну, крім легкої іронії, це нічого не може викликати.
Тобто знов торпедуються зусилля адміністрації Трампа щодо, відповідно, і е, військово-економічного тиску на країну-окупанта, показати, що зусилля не відповідають їм зовнішнім викликам, ну і, відповідно, здійснити елемент е, інформаційно-психологічних операцій вже безпосередньо е, по цільовій аудиторії, мовиться е, про українську цільову аудиторію, показати, що Путін і вдалі розглядає виключно військовий план і не погоджується на мирні перемовини. А я поясню, про що йде мова. Напередодні, буквально декілька днів тому, я спростовував вже інформацію такого так званого Інституту вивчення війни про те, що, відповідно, поява Путіна у військовому однострої під час військових навчань на полігоні в Муліно Російська Федерація, це начебто знов-таки сигнал до ескалації напруженості. Ні, навпаки, мовиться про те, що це була фактична спроба Російської Федерації зберігти хорошу міну при поганій грі. Бо напередодні безпосередньо на території Республіки Білорусь міністр оборони цієї країни зустрічав американських військових, які, власне, були в ролі військових спостерігачів за військовими навчаннями. Але, ще раз підкреслю, західні ЗМІ, хоча Інститут вивчення війни – це структура, за інформацією джерел, наближених до ес бе у, це структура Антона Геращенка, намагаються подібними речами сформувати громадську думку з приводу того, що Російська Федерація вчергове йде на ескалацію військової напруги в Україні і відкидає будь-які так звані мирні перемовини. Причому це відбувається на тлі можливої зустрічі Зеленського і Трампа. Тобто здійснюється елемент інформаційного тиску і на Сполучені Штати, і на Україну щодо подальших планів Російської Федерації.